Слава Ісусу Христу, слава навіки, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми призиваємо ім'я Боже для того, щоб Бог благословив нашу зустріч. Отець, Син і Святий Дух, Пресвятая Трійця, нехай благословить кожного, хто зараз з нами молиться. Хай Бог благословить силою своєї благодаті нашу українську землю, наших захисників, захисниць, всіх, хто допомагає нам, волонтери, медики, капелани, керівники різних держав, які стараються нам допомогти. І особливо ті люди, які моляться разом з нами. Ми минулого разу читали про Гедеона, <clears throat> воїна, який захистив свій край із декілька сотнями воїнів, які перемогли тисячі ворогів, які напали на їхню землю. Чому? Тому що Бог зробив замішання у ворожому таборі. Вороги почали вбивати один одного. Бог настільки сильно і потужно діє, особливо коли воєначальник, коли керівник держави, цар, король, президент звертається до Бога. Бог дає дуже важливі рішення. Тому наші керівники, вони є відповідальні перед Богом. Вони мають важкий такий тягар, який вони несуть. Це життя кожної людини, це є відповідальність за кожну людину. Тим паче зараз, в час війни, за кожного воїна. Перемагають у війні не ті, хто має більше сили, а ті, хто краще захищені, укріплені, ті, які з Богом, ті, які чесно і справедливо захищають свою святу землю. В даному випадку це ми, українці. Тому Гедеон надихає нас завжди бути з Богом, пам'ятати, що ніколи немає такої ситуації, в якій Бог не допоможе нам, але тільки тоді, коли ми звертаємося до Бога, коли ми віримо, коли ми прикликаємо ім'я Боже, ангели святі разом із нашими воїнами захищають і йдуть вперед, ведуть вперед нашу армію. Ми за це молимося. Ми бачимо це. Ми бачимо, як ворог буде відступати, як ворог вже відступає, як він наляканий. Сьогоднішній день ми будемо читати чудову розповідь про наступного суддю, тобто того, який буде вести ізраїльський народ, ім'я його Самсон. Сьогодні прочитаємо про чудесне народження. В сучасному нашому житті дуже є багато неплідних родин, де немає потомства. Люди моляться, просять, використовуючи різні засоби для того, щоб отримати це потомство. Але пам'ятаємо, найперше, прийдімо до Бога, Бог благословить. Тому що життя – це є Божий дар. Батьки тільки передають життя.
І тому церква завжди забороняє вбивати ненароджені діти, які ще є в лоні материнському, тому що це є дар життя, який не ми створили, але який передаємо від Господа. Почуймо, як Господь чудесно благословить родину тих людей, які звертаються до Бога. Амінь. Знову почали сини Ізраїля чинити, що було недобре в очах Господніх. І віддав їх Господь у руки филистимлян на сорок років. А був тоді один чоловік із Цори, з коліна Дана, на ім'я Маноах. Жінка його була неплідна і бездітна. Ангел Господній з'явився молодиці і сказав їй: «Оце ти неплідна і не маєш дітей, але ти зачнеш і породиш сина. Острігайся ж, не пий ні вина, ні п'янючого напою, і не їж нічого нечистого, бо оце зачнеш і породиш сина, та щоби бритва не торкалася його голови, бо хлопчина цей від материнської утроби буде посвячений Богові, і він значне визволяти Ізраїля з рук филистимлян». Пішла <clears throat> молодиця і оповіла своєму чоловікові: «Прийшов до мене чоловік Божий, вигляд його був, немов вигляд ангела Божого, вельми величний. Я й не питала його, звідки він, та й імення свого він не звістив мені. І промовив він до мене: оце зачнеш і породиш сина, тож не пий ні вина, ні п'янючого напою, й не їж нічого нечистого, бо хлопець буде посвячений Богові від материнської утроби, аж до дня своєї смерти». Тоді Маноах попросив Господа і мовив: благаю, Господи, нехай Божий чоловік, що його прислав єси, прийде ще раз до нас, та й навчить нас, як нам поводитися з хлопцем, що має народитися. Почув Бог голос Маноаха, і ангел Божий прийшов ще раз до молодиці, коли вона сиділа на полі. Чоловіка ж її Маноаха не було з нею. Молодиця побігла хутенько і повіла про це своєму чоловікові, кажучи до нього: оце явився мені чоловік, що недавно приходив до мене. Маноах метнувся за своєю жінкою і прийшов до того чоловіка, спитав його: чи ти той чоловік, що розмовляв з моєю жінкою? Відказав той: я. Маноах спитав: якщо справдиться слово твоє, то як нам поводитися із хлоп'ям, і що нам з ним робити?
Отже, дуже важлива зустріч людини і ангела, Божого посланця, який приходить до цих людей, яких немає потомства. І часто густо е, подружжя інколи дістають якийсь розпач в своєму житті, що в них може не бути потомства. Чи в наших родинах бувають різні такі ситуації, коли ми хотіли б щось мати. Не тільки потомків, можуть бути потомки в нас, діти, онуки, але ми хочемо мати славу, честь, якісь матеріальні добра, фінанси, більше заможнього життя. І сьогодні дуже гарно нам розповідає Святе Письмо, що Бог дарує потомство і Бог дарує все необхідне для того, щоб люди це потомство своїх дітей, онуків на старість мали в своєму житті достатньо матеріальних, фінансових якихось забезпечень, щоб вони не сиділи впроголодь, щоб вони не працювали до своєї смерті самої. Тому що Бог опікується кожною людиною. Якщо дає потомство, якщо дає нам життя, ніколи не треба говорити, що нам погано, що ми не можемо зараз отримати те, що ми хочемо, що Бог не вислуховує нашу молитву. Ангел Господній завжди біля нас. Завжди. Він ніколи не буває десь осторонь від нас. Але, можливо, наші звернення, наші слова, наші якісь мрії не співзвучні із волею Божою. Бо ми б хотіли дуже багато, але чи ми можемо з цим жити? Чи ми можемо використати це на славу Божу? Це є питання для кожного з нас. І тому, щоб жити з Богом, завжди треба бути в у молитві. І Бог благословляє. Бог допомагає приймати волю Божу такою, якою вона є в нашому житті. І коли людина задоволена, коли вона оптимістична, коли вона завжди надіється на краще, Бог їй дає те, що є у неї, в її думках, те, чого вона прагне, те, чого вона очікує. Ангел Господній буде говорити також з нами, як він сьогодні говорить із цією подружньою парою. Далі ми читаємо. Відказав ангел Господній Маноахові: нехай молодиця остерігається всього, що я сказав їй. Нехай не їсть нічого, що робиться з винограду, не п'є ні вина, ні п'янючого напою, нічого нечисто нехай не їсть, усе нехай збереже так, як я звелів їй. Промовив тоді Маноах до ангела Господнього: Ми бажали б, коли ласка, тебе затримати і почастувати тебе козенятком. Ангел же Господній відказав Маноахові: хоч би ти мене і затримав, не їстиму я твоїх харчів. Коли хочеш принести всепалення, принеси його Господеві. Маноах бо не знав, що то був ангел Господній. Спитав Маноах у ангела Господнього: як тебе звати на ім'я? Бо як справдиться твоє слово, хочемо тебе вшанувати. І відказав йому ангел Господній: чого питаєшся про моє ім'я? Воно дивне. Амінь. Дуже важливий момент, коли люди запрошують людину, яка прийшла, подорожуючи до себе, щоб дати людині можливість поїсти, дати води випити, приготувати постіль для того, щоб людина переночувала. Отже, це і дуже важливо, що ми можемо поділитися. Тому, щоб отримати щось від Бога, треба вміти ділитися з Богом, а Бог кожній людині, в тій, яка потреба і допомога. Тому це є дуже важливо. І часто ми нарікаємо, що ми не маємо стільки достатків, як хтось має. Але чи ми вміємо поділитися? Чи ми можемо приймати того, хто потребує, і з ним поділитися? Отже, тому що ці люди були милосердні, і ангел Божий об'явився їм. Напевно, що ангел приходив не до однієї тільки родини, але вони його не приймали. Вони не мали можливості з ним розмовляти, бо постійно вони працювали, вони вели якісь семінари, конференції, вони десь їздили, шукали бізнес, старалися якось більше розширити для того, щоб заробити, але Бог був біля них. Бог дав би набагато більше. Тому як ми приймаємо іншу людину, так Бог і приймає нас і дає своє благословення. В даному випадку дає потомство для цього подружжя. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми продовжуємо читати чудові слова псалмів, які написав в більшості цар Давид. І ті слова, які ми читаємо у Святому Письмі, в Старому Завіті, про Гедеона, історії, про Самсона, який повинен народитися. Ми сьогодні читали його життя, як він буде боротися з ворогами, його смерть, героїчна смерть. Але водночас ми повинні пам'ятати, що ці герої, ці лідери, які ведуть людей, ті, які розмовляють з Богом, це звичайні прості люди. Але вони відкрили своє серце. Вони побачили ангела, який стоїть поруч з ними. Вони відчули це, коли, коли відчинили своє серце до потреб інших людей.
Можна Богові багато жертв приносити, але не бачити тих, які голодні, спрагні, тих, які мають проблеми в своєму житті, тих, які зараз очі наповнені сльозами жалю, болю, бо вони втратили рідних і близьких, їх не помічати. І тоді твої двері зачинені, бо Бог проходить крізь очі страждучих людей, тих, які благально дивляться на того, хто може в їхньому благанні допомогти. Псалом двадцять дев'ятий. Буду величати тебе, Господи, бо ти підніс мене і не дав ворогам моїм тішитися надо мною. Господи Боже мій, я взиваю до Тебе, і Ти оздоровив мене. Господи, Ти вивів з аду душу мою, врятував мене від тих, що сходять до гробу. Співайте Господеві, праведники Його, і прославляйте пам'ять святині Його. Бо гнів у серці Його, а життя у волі Його. Увечері настане плач, а вранці радість. А я сказав у достатку моїм, не захитаюся повік. Господи, з волі Твоєї подав Ти силу красі моїй. Ти відвернув лице Твоє, і я стривожився. До Тебе, Господи, я взиватиму, і до Бога мого буду молитися. Яка користь із крові моєї, коли я зійшов у зотління? Чи буде прах прославляти Тебе, або чи буде сповіщати правду Твою? Почув Господь і помилував мене. Господь став помічником моїм. Ти обернув плач мій на радість мені. Ти роздер веретище моє, опоясав мене веселістю, щоби співала тобі слава моя, та щоби не тужити мені. Господи Боже мій, повік я буду прославляти Тебе. Амінь. Господи Боже наш, і ми будемо повік прославляти Твоє святе ім'я. І наші всі молитви, наші намірення, наше серце прагне перемоги. Воно прагне миру і спокою на нашій українській святій землі. Але тільки ми маємо перемогти. Перемогти думки, які нас хочуть залякати, що ми не можемо, ми не дійдемо до своєї цілі. Псалом нам говорить, тільки з Богом. З Богом ми змінимо весь світ. З Богом ми переможемо весь світ. З Богом ми переможемо темряву, яка хоче знищити світло Божого благословення на нашій українській землі. Тільки з тобою, Боже, так говорить Псалом. І зараз він у нещасті, в біді, в хворобі, але він звертається до Бога: Боже, Господи, ми звертаємося, невже ти хочеш крові тих дітей, мирних жителів і навіть тих захисників, які захищають дар життя, який ти дав нам.
Псалмопівець відповідає: ні, ти хочеш, щоб я прославляв тебе, Господи. Але чому, Боже? І Бог відповідає, тому що гріх, тому що ненависть, жадоба зиску, жадоба вбивати інших людей, гріх тягне і потягує далі і далі багато людей. Керівником цього гріха є диявол і ті люди, які йому служать, які вбивають, які хочуть робити, здається, добро, але засобами зла, засобами смерті, зброї, вбивства, інформаційної неправди. Тому, Господь, ми звертаємося до Тебе, Ти нас захисти, як було в часи царя Давида, три тисячі років тому назад. Це саме все відбувається зараз. Ці слова, вони є дуже співзвучними із нашим сьогоденням. Вони зараз є надзвичайно актуальні. Тому що цар Давид, він воїн. Він воїн світла, він веде боротьбу проти темряви протягом двадцяти років свого царства. І двадцять років Бог йому дасть відпочинку, сорок років <clears throat> його царства будуть поділені. І в нашому житті є хвилини, коли нам треба перемагати, коли ми не можемо зупинитися, перемагати себе, свої якісь думки, свої звички. Нам треба перемагати стиль свого життя, якщо ми неправильно живемо. Нам треба прагнути вдосконалювати себе в професії. Нам треба вдосконалювати себе у тому, щоб пізнати силу свою, як фізичну, також і духовну. Нам треба вдосконалювати себе в цьому світі, бо світ швидко дуже рухається. І нам треба інформаційні технології, нам треба знати, що відбувається в світі цілому. Нам треба вміти користуватися тими засобами, які дає нам зараз світ. Можливо, вони не завжди є такими добрими, але ми маємо їх використати на добро. Тому ти, Господи, дай нам силу, дай нам мудрість і мужність бути як цей цар Давид. Увечері плач, ми не знаємо, що робити, може бути розпач, але вранці радість, тому що ти, Боже, приходиш. Ми молимося, і ти нас благословляєш. Ти даєш нам силу, ти даєш нам відвагу, ти відкриваєш наш розум силою свого Святого Духа, ти його просвіщаєш, ти надихаєш нас, Господи. Ми не можемо все пізнати, зрозуміти, скільки б ми книг не прочитали, які б заклади навчання ми не закінчили, скільки б не знали мов, де б ми не були в цьому світі, але ти, Господи, один і той самий, ти один, єдиний, ти є правда.
І ти є в мирі і в спокої, не десь далеко, ти є тут зараз. Ти є тут в серці кожної людини, особливо там, де людина захищає життя, яке ти дав нам, Боже. Це зараз особливий спосіб нас в Україні, в серцях тих захисників, які нас захищають. Тому нехай буде Твоє ім'я благословене, Господи, на нашій благословенній українській землі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Амінь.